Халати та піжами літо першого сорту.
Треба купити собі. Золото, а, Золотовіскан де не купує в нас, купує нормально за кордоном, нормальні якісно.
Ось такий крутезний мішечок. Вага п'ятнадцять кілограмів, ціна чотири євро за один кілограм.
І все. То вам. Вже тобі твої сорок чотири будуть в носі.
Покажу вам наповнення.
А як? Ну, е, наш партнер Міст Шопінг, вони доставляють онлайн покупки з магазинів Європи, США і Канади, тих магазинів, які не мають прямої доставки в Україну.
Так, це у нас комплектик. Подивіться, саме перше, що нам попадається, це ось такий лавандовий комплект від Primark в розмірі S. В ідеальному стані.
Я підписаний на їхню розсилку і от отримав емейл зі списком корисних, корисних речей при блекауті, наприклад, якщо нас злякають, що знову будуть вимикати зимою, портативний душ, фен на акумуляторі, переносна пральна машинка.
Наступне це ось таке від P L T, така сорочка нічна. Розмір сорок. По стану вона просто іде ідеально. Можливо, ми шортики знайдемо нижче. Я думаю, що знайдемо.
Все це можна собі купити, багато іншого.
Наступне ось така нічнушка. Вона така приємна, дуже крута.
А, і недорого доставити з-за кордону з Amazon, eBay чи з будь-якого іншого магазину.
Це, до речі, йде розмір сорок. Подивіться, вона просто ідеальна.
Міст Шопінг. Деталі на міст крапка шопінг.
Наступне ось такі піжамні штанішки.
То була реклама.
Ось такого плану, думаю, що це буде розмір есочка. Наступне, що нам тут попадається, це ще одна. Ні, це кофточка. Кофточка, піжамна кофточка, теж максимально приємна. Е, розмір більший. Ну, тобто, я думаю, що ікс ель. Наступне ось такі шортики. До речі, якщо не буде пари, там, допустимо, або штанішків, або шортиків, або футболочків, ви собі можете сміливо робити комплекти. Наші лоти це дозволяють, можете спокійно комбінувати. Ось така теж іде е, нічна сорочка, майка, футболка. Так, ось такий верх. Тканина в цьому лоті, ну, матеріал взагалі супер. Далі, це у нас ідуть уже штани чоловічі, ось такого плану. Далі, ще одна пара чоловічих штанів. До речі, перший сорт, літо, чоловічі та жіночі. Дорослі розміри від ікс ес по ікс ікс ель. Може бути навіть і більше. Ось такі штанішки теж ідуть більшого розміру. Наступне, ось така кофточка чоловіча. От якраз може бути під якісь штанішки, які я вам показала. Наступне, ось таке маєчка. Ще одна. І йдемо далі. Далі у нас ось така крутезна нічна сорочка. Подивіться, вона йде з лебедями. Білосніжна. В ідеальному стані. п'ятнадцять кілограм, чотири євро за один кілограм. Крутезні літні піжамки. Ось такий принт, це у нас така маєчка. Наступне штанішки в зірочки. Розмір, розмір, розмір. Давайте я вам постараюся озвучити. Це, до речі, Primark, розмір Елічка. Наступне халатик. Ніжно-розовий поясочок присутній в ідеальному стані, жіночий. Наступне футболочка. Ось така. Так, у нас тут випала маєчка. Ось така чорна, звичайна, класична. Наступне ось такого плану.
Ще одні шортики жіночі. Так, а це що у нас за краса? А це у нас іде ось такий халатик легесенький. До речі, дуже цікавий у нього такий принт. Бачите, поясочок на місці. І я вам скажу, до цього халатику є ще ось така маєчка і шортики.
Представляє.
Ось у нас така трієчка. п'ятнадцять кілограм по чотири євро за один кілограм. Наборчики, розпровки, ну тут, якщо чесно, наповнення іде бомбезне.
Що, заскучили за прем'єрами як тата? Три тижні не було.
І по стану воно дуже класне.
Ого, ну це байдикує.
Я б навіть сказала перший плюс екстра сорт. Чесно.
Вона справді готувалася до цієї прем'єри з ніжною квіточкою, представницею лейблу Енко Влада Кей.
Подивіться. Так. Ось така. До речі, кількість одиниць тут буде велика. Ось така. Теж іде в ідеальному стані.
Сьогодні у них прем'єра, яка називається «Увімкни».
Наступне штанішки.
Ми вже вам цю пісню увімкн...
Так.
Як це? Увімкали. Я увімкали, я просто пожартував.
Ось така
Та увімкали, ми вже вам її вмикали.
маєчка.
Е, сьогодні зранку дев'яносто два відсотки користувачів нашого інстаграму кажуть, що ця пісня їм дуже подобається.
Так, бачили штанішки? Ось до, штані... до штанішків є футболочка. Наступне.
Кіко-кіко?
Ось така сіра маєчка.
дев'яносто два? Ого! Ну, справді пісня ж красива.
Так, це у нас іде, ідуть шортики більшого розміру.
Так, так, так. Нагадую, що Влада Кий – це є наймолодшіша, так, власне, представниця імперії Івана Клименка та Олега Псюка, так, лейблу Енко.
Наступне маєчка. Так, ось такі шортики.
Ну і, власне, вони роблять добру справу, тому що Іван Клименко слушно зауважив, що у нас фактично відсутній ринок дитячого шоу-бізнесу, який в світі є надзвичайно розвинений і непогано прибутковий.
Дальше. Дальше ось така футболка. Ще одна футболка. Так, а це що? А це у нас ось такий...
Ну що ж, друзі, дві хвилинки і нова робота від юної співачки і як птаха в ефірі Львівської хвилі.
Ага, це нічнушка. Нічнушка на гудзиках. Така як халатик. О, білосніжна, ідеальна, ось така, такий халатик.
Шукаєш гінеколога? Запишися в Оксфорд Медікал. Саме може вашого здоров'я.
Так, наступний. Знову у нас попадається комплектик.
Літній розпродаж золотих прикрас від столичної ювелірної фабрики.
Ось така маєчка. Футболочка, точніше, і до футболочки є штанішки.
Більше десяти тисяч товарів за шаленими знижками. Шукайте золоті прикраси з жовтими цінниками в магазинах та на сайті.
Так, ідемо далі.
Столична ювелірна фабрика. Розкішні прикраси за цінами виробника.
Нічнушка.
Завітайте до бутиків у Львові, Дрогобичі, Сокільниках, Самборі та Стрию.
Так. Ось така нічнушка. Далі штанішки. Розмір есочка, думаю. Ось така нічнушка.
Для батьків.
Так, а це у нас попадається ось такий е, чоловічий. У нас були штанішки, сміливо можна робити комплект. Так, ще одні штанішки жіночі. Так, ось такі. Ось така футболочка. І ось такі штанішки. Ну, я вам показала орієнтовно половину пакетика. В нас ще залишається ось така половинка. Чоловічі, жіночі, все тут є. Штанішки, футболочки, е, маєчки, сорочки, е, халатики, все тут ще є. Різна кольорова гама. Ось це я вам дістану ще. Зацікавило мене. Ага, це нічнушка. А я думала, ще буде якийсь один додатковий комплектик. Вага п'ятнадцять кілограмів, ціна чотири євро за один кілограм. Лотик готовий для продажу, тому звертайтеся.